Вітаю на уроці математики і тема уроку – склад числа 5 та додавання на основі складу числа 5. Та для початку давай трошки розімнемось. Подивись уважно на число на екрані. Яке число буде наступним? 3. А попереднім 1. Яке число на екрані? Яке число буде наступним? Так, число 5. А попереднім 5, 4, 3. Молодчинка. Ну а зараз яке число ми бачимо? 3. Яке буде наступним? 4. А попереднім число 2. Давай пригадаємо та назвемо склад числа 2. Пригадай, що кожне число ми можемо поділити на два менших числа. Тож число 2 ми можемо поділити на 1 і 1. А як можемо поділити число 3? А ще як можемо поділити число 3? Назви склад числа 4. Так, 1 і 3. Як ще можемо поділити число 4? 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Давай назвемо склад числа 5. 5 – це 4 і 1. Ще 5 – це... А ще 5 – це 3 і 2. Або навпаки, 5 – це 2 і 3.
5 – це 1 і 4. Молодчинка. Давай пригадаємо написання цифри 5. Візьми олівець в руку, як чарівну паличку, та разом зі мною обведи в повітрі п'ятірку. Пригадай, починаємо писати від середини верхньої лінії клітинки. Ведемо пряму похилу лінію до центру, заокруглюємо вправо, повертаємось до початку і робимо посмішку. Обведи ще раз п'ятірку самостійно. Ось ми приготувалися до уроку, тож давай відкриємо наш посібник на сторінці 38. Якщо тобі потрібен час, щоб знайти цю сторіночку, можеш поставити відео на паузу. А як будеш готовий чи готова, розглянь на малюнку м'ячі у рядочках. Скільки всього м'ячів? 5 м'ячів. А як їх розклали? На які два менші числа? Скільки волейбольних кольорових м'ячів? 4. А футбольних? 1. Тож 5 – це 4 і 1. А тепер як розклали м'ячики? На 3 волейбольних та 2 футбольних. Тож 5 – це 3 і 2. І знову розкладаємо 5 м'ячів. Як тепер їх розклали? На 2 волейбольних та 3 футбольних м'яча. Тож число 5 ми можемо розкласти на 2 менші числа – 2 і 3. А зараз як розклали 5 м'ячів? На 1 волейбольний та 4 футбольних м'яча. Абсолютно правильно. Тож число 5 ми можемо розкласти на різні менші числа. Назви всі пари чисел, на які ми можемо розкласти число 5.
А ми виконаємо друге завдання. Запишемо всі випадки складу числа 5 за малюнками. Перейдемо до першої пари чисел. Запишемо склад числа 5 з допомогою наших прямокутників. Скільки синіх прямокутників? 4. А жовтих? 1. Запиши, будь ласка, в порожні клітинки потрібні цифри. Давай подивимось уважно. Нижче у нас вже є підказка складу числа 5. Прочитаємо її. 5 – це 4 додати 1. Чудово! Давай перейдемо до наступного числа. З допомогою кольорових прямокутників назвемо склад числа 5. 5 – це 3 синіх та 2 жовтих прямокутники. Тож 5 – це 3 і 2. Запиши, будь ласка, ці два менших числа. Запишемо склад числа 5 у вигляді рівності. 5 дорівнює 3 додати 2. Спробуй зараз писати разом зі мною, а я буду тебе чекати, щоб ти встигав або встигала писати. Домовились? Давай роздивимось наступне число 5. І складемо запис складу числа. 5 – це 2 і 3. Абсолютно правильно. Давай запишемо, поки не забули. Ми записали, що число 5 поділяється на 2 та 3. Запишемо це у вигляді рівності нижче. 5 дорівнює 2 додати 3. Абсолютно правильно.
У нас залишилась ще одна п'ятірочка. Постав, будь ласка, відео на паузу та виконай цей запис самостійно, а потім запиши рівність на склад числа 5. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо. 5 – це 1 і 4. Рівність на склад числа 5 ми запишемо так. 5 дорівнює 1 додати 4. Наші записи однакові? Молодчинка. Для цього завдання нам знадобиться олівець. Давай порахуємо, скільки смаколиків у першому віконечку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Поставимо у маленькому квадратику поруч стільки крапочок, скільки смаколиків. Ми нарахували 7, тож поставимо 7 крапочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В наступних двох віконечках порахуй смаколики самостійно та постав потрібну кількість крапочок у квадратиках поруч. Для цього знов постав відео на паузу, а коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. А тепер перевір, чи правильно порахувала ці смаколики я. Смачних пончиків у другому віконечку 6, тож треба поставити 6 крапочок. А в третьому віконечку 7 смачних печив, тож треба поставити 7 крапочок. І це завдання також виконано.
Згадаємо написання цифр, які ми вже вміємо писати. Це буде твоє самостійне завдання, добре? Знову відео на паузу. Пропиши самостійно завдання з цифрами на сторінці 39. В останньому рядочку пропиши рівності складу числа 4. Коли це завдання буде виконано, повернись до перегляду. Щоб добре вчитись, треба іноді відпочивати. Тож я тебе запрошую на руханку. Давай трохи потанцюємо та порухаємося з веселими огірочками. Трохи відпочили, потанцювали, час повертатись до математики. І перейдемо на наступну сторіночку, сторіночку 39. У веселої гусені теж урок математики. Але деякі цифри загубились. Давай разом знайдемо та запишемо потрібні цифри. І почнемо ми з першої гусені. Називаємо по черзі кожне число. 1, 2. Запишемо двієчку, щоб вона не губилась більше. Спробуй зараз писати разом зі мною без пауз у відео.
Називаємо числа далі. 3, 4, 5. Запишемо і п'ятірку також. Ми повернули всі цифри першій гусені. Тож давай попрацюємо з другою гусеню. Називаємо всі числа по черзі, але вже починаючи з хвостика. 5, попередньо до 5, 4. Запишемо четвірочку в порожню клітинку. Давай ще раз назвемо всі цифри, починаючи з хвостика. 5, 4, 3. Знов загубилась двієчка. Запишемо її ще раз, щоб вона не губилась. Що ж, і це завдання також виконано. А це завдання ти зможеш виконати самостійно з допомогою олівця. Завдання номер 5. Роздивись уважно фігури праворуч та ліворуч від лінії. Фігури праворуч від лінії поділи на групи за розміром, а ліворуч за формою. Кожну групу обведи лінією. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Коли будеш готовий чи готова, повернись до перегляду. Давай перевіримо твоє виконання. Адже я теж обводила фігури. За формою ліворуч я об'єднала круги, трикутники та квадрат. Він буде один однісінький. Праворуч я поділила фігури за розміром на великі та маленькі. Я думаю, що ми однаково виконали це завдання. Тепер давай виконаємо завдання з нашими чарівними автобусами. Подивись уважно. В першому автобусі їдуть числа, з яких складається число 4. А в другому автобусі їдуть числа, з яких складається число 5. Тож допиши рівності, використовуючи склад чисел 4 і 5. Виконаємо першу рівність. 2 додати 2 дорівнює Поміркуємо так. 2 і 2 – це склад числа 4. Тож 2 додати 2 дорівнює 4. Запиши, будь ласка, відповідь після знаку дорівнює. Наступна рівність. 1 додати 3. Міркуємо так. 1 плюс 3, 1 та 3 – це склад числа 4. Тож 1 плюс 3 дорівнює 4. І цю відповідь ми запишемо також. Перейдемо до наступного стовпчика. Спочатку прочитаємо рівність. 3 додати 2 дорівнює. Міркуємо так. 3 і 2 – це склад числа 5. Тож і 3 додати 2 дорівнює 5. У віконечко після знаку дорівнює запишемо цифру 5. А тепер постав, будь ласка, відео на паузу та допиши ще дві рівності самостійно. Давай перевіримо, що у тебе вийшло. 2 додати 3 дорівнює теж 5. 1 додати 4 теж дорівнює 5. Для останнього завдання нам з тобою знадобляться кольорові олівці. Полічи, будь ласка, квіти зліва направо. Так, у нас 5 квіточок. Розфарбуй, будь ласка, у червоний колір третю і п'яту квітки. Виконуй роботу охайно, не поспішай. Для зручності можеш поставити відео на паузу.
У червоний колір ми мали розфарбувати третю та п'яту квітки. А тепер візьмемо синій олівець. Розфарбуй у синій колір другу квіточку. В синій колір ми маємо розфарбувати другу квітку. Ну, а решту квітів розфарбуй, будь ласка, у жовтий колір. Точно, я теж забула розфарбувати свої квіти. Швиденько треба виправлятись. Тепер у мене квіти теж потрібного кольору. Яка краса у нас в зошиті, правда ж? Ну а наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою увагу та старання на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!